Вперше в цьому році ми з вами вияснимо, який сьогодні буде бочок. М'ясний чи не м'ясний. Зараз я його відділяю від філейної частини, і ми подивимося з вами. Свиня була не маленька, не м'ясна і не жирна, ніби як середня. Зараз гарнесенько ми його ще підчистимо, щоб він у нас був файний. Цицючки до ліквідації. Вони нам не потрібні. Так. Ну, кінець, як завжди, буде м'ясний, але що буде ближче до серединки. Цікаво. Дивіться, яка краса. Ось такий гарнесенький сьогодні у нас бочок.